В історико-краєзнавчому музеї Гуцульщина, що у Верховині, велику увагу привертає зала, наповнена різноманітними прапорами. Це насліддя активістки Катерини Валевської, яка зі своєю акцією «Велика українська хода» збирала їх за свого життя. Старший науковий співробітник музею Галина Кутащук розповідає Т Р К детальніше.
Збирала ці прапори така волонтерка з Києва Катерина Валевська. На жаль, вона вже померла. І з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий роки вона збирала ці прапори, започаткувавши акцію «Велика українська хода». І вже назбирала більше трьох кілометрів прапорів. Тут знаходиться рівно сотня прапорів, та як символ Небесної Сотні. І всі області нашої України знаходяться в одній залі. Це така патріотична виставка, котра нагадує про війну, про сьогодення, яке зараз відбувається на даний час у нашій країні.
Жінка також розповідає про так звану «стіну плачу», котра налічує фото воїнів краю, котрі загинули у війні. Таких у громаді шістдесят дев'ять.
Це є така стіна плачу наших верховинських хлопців, котрі загинули також від початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року до тепер. шістдесят дев'ять хлопців з нашого району і вже дивляться вже і захищають нас вже з небес.
Серед цікавого у музею так це виставка художніх картин, створених бійцями АТО. Це стало можливим завдяки роботі фонду «Творча Криївка», котра спеціалізується в напрямку арт-терапії.
У нас є ще така виставка художніх картин бійців із АТО. У нас на теренах Верховинського району діє така громадська організація Міжнародний благодійний фонд «Творча Криївка», у якій мали можливість реабілітуватися хлопці, котрі приїжджали з зони АТО, і більше тисячі хлопців реабілітувалися з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий роки. На даний час благодійний фонд далі працює, але вже трошки іншому форматі. А тут якраз ці картини мальовані бійцями, хлопцями, котрі взагалі не мають художньої освіти, але картини мальовані на вільну тематику. Вони тут проводили таку своєрідну реабілітацію. Це була і арт-терапія, соціальна допомога для хлопців, і військові мали можливість трошки відпочити, набратися сил, ходити в гори, катання на конях. І вже в десятиденний термін надавалася їм можливість малювати. І хлопці все, що було на душі, те вони викладали на полотна, які можна побачити в нас у музеї.
Українська культура не втомлюється дивувати, адже вкотре відображає всю глибину та багатогранність творчого запасу українців.